Війська Північної Кореї перебувають вже за п'ятдесят кілометрів від українського кордону і очікують наказів від командування ер еф. Йдеться про близько три тисячі солдатів, яких таємно привезли цивільними вантажівками з Далекого Сходу Росії до її Курської області. Про це пише Financial Times з посиланням на високопосадовців української розвідки. У статті йдеться, що українські розвідники ставлять під сумнів якість і боєздатність північнокорейських бійців, описуючи більшість з них як недосвідчених піхотинців низького рангу. Вони ніколи раніше не залишали свою країну, ніколи не воювали в реальних боях, і їхній досвід дуже далекий від реальності сучасної війни, сказав співрозмовник Financial Times. Водночас, за інформацією південно-корейської розвідки, перші військові з ка ен де ер, які прибули до Росії ще на початку жовтня, належать до елітного одинадцятого армійського корпусу Північно-корейської армії, відомого як «Штурмовий корпус». Тим часом президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції для ЗМІ країн Північної Європи сказав, що війська ка ен де ер на території Росії дуже небезпечно, і це відкриває нову сторінку війни.
North Korean soldiers.
Північно-корейські солдати вже на території Росії, вже готуються до бою. Вже три тисячі солдатів з офіцерами та генералами. Це та інформація, якою ми володіємо. Ми не чекаємо, ми розуміємо, що будуть ще додаткові тисячі. Вони в дорозі. Ми отримуємо інформацію від нашої розвідки, що мають приїхати десь близько дванадцяти тисяч, і вони будуть битися проти нас на фронті.
We think that.
За словами Зеленського, потрібна сильна та дієва реакція Заходу щодо цього, адже зараз вона недостатня, а тому Путін випробовує це все. А отже, невідомо, скільки ще прибуде військових з Північної Кореї, а можливо і з Ірану. Нагадаємо, раніше Росія і Північна Корея заперечували повідомлення про відправлення військ ка ен де ер до ер еф. Однак двадцять п'ятого жовтня президент Росії Путін на підсумковій прес-конференції саміту БРІКС у Казані вперше прокоментував цю інформацію. Він не заперечував присутність солдатів ка ен де ер у Росії, але не уточнив, з якою метою вони прибули. Також зазначимо, що Пхеньян відкрито підтримує Москву у війні в Україні та визнає анексовані території України частиною Росії. А в червні цьогоріч Москва і Пхеньян підписали договір про стратегічне партнерство, яке передбачає, з-поміж іншого, взаємну військову підтримку в разі агресії третьої країни. І наостанок ми запитали у львів'ян, що вони думають про залучення військ Північної Кореї у війну проти України.
Погано може вплинути. Можуть зараз інші країни підключитися і може початися ще страшніша війна.
Загроза є.
То, що більше буде цих жертв. А як вояки вони, ні, я, я- моя думка, як вояки вони ще ніякі. І вон, в них немає мотивації. Тільки то, що їхнім сім'ям загрожує, ну, смертна кара, там, ну, такі санкції. А так. Ну, і ще все, все залежить від того, яка кількість їх буде. Якщо вони там мільйонами, то якось це загроза. Якось яких-то десять-двадцять тисяч, думаю, це всього лиш розходка на неділю, на дві.
Будь-яка допомога ворогу, вона для нас буде значна. Ми, бачите, не можемо разюче протистояти або якось так, ну, скажімо, потужно витісняти їх з нашої території. І все додаткове для нашого ворога – це все складно для нас. Відповідно, та, це погано. Вигода, ну, будемо сподіватися, очевидно, через, скажімо, можливу допомогу Південної Кореї, справжньої Кореї, назвемо її так, так. Неприємна реакція світу. Неприємне те, що, скажімо, оця загально така звикла стурбованість, ну, вона не, недостатньо ефективна, як на мене.
Зброя, піхота, люди. Військовослужбовці ка ен де ер є і їхні сім'ї в заручниках у влади ка ен де ер, які маніпулюють тим, що вони не пішли в ес зе че і не здійснили тих чи інших дій. Відповідно, вони під прямим впливом свого військово-політичного керівництва, яке є комуністичне. Тому і загроза.
А як думаєте,
Ну, є позитивний вплив того, що, можливо, піде Корейська, Південна Корейська Республіка на нашу сторону. Ну, це як позитивна повіс-, по-, Південна Корейська Республіка, як не як здається, п'ята держава по озброєнню в світі. І це багатообіцяюче.
Це є вихід на міжнародну, на третю світову війну приблизно вже. Якщо Захід далі буде стурбований, значить буде ескалація продовжуватися, нарощуватися. Якщо не буде, якщо будуть якісь е, рішучі дії, яких, на жаль, дотепер не було, ну то було би добре, якби було. Але поки що, на жаль, немає.
Дуже напружує, чесно, але будемо сподіватися на краще, тому що ну, тільки від нас залежить, чи ми відвоюємо <laughs> назад хоча б те, що в нас двадцять четвертого лютого відібрали, і чи буде якесь життя хоча б до, ну, на той етап повернеться, на двадцять третє лютого, чи вже такого ніколи не буде, побачимо.
Марта Занюк та Карина Нечитайло, телеканал ен те а.